У вас є своя версія того, що відбувалося. Ви могли б розказати про свою версію?
У мене нема своєї версії, я сказав, що я готовий з вами поспілкуватися.
Поспілкуватися. Ви сказали, що не готові на питання, але готові розказати свою версію. Яка у вас є версія?
Я сказав, що я готовий почути від вас якісь запитання, але не готовий гарантувати, що буду на них відповідати.
Розкажіть, який у вас мотив?
Скажіть, будь ласка, чи ви погоджуєтеся зі слідством і визнаєте свою вину?
Ні.
А що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
А є більш цікаві якісь питання? Ну, нудятина якась, чесно, я чекав чогось цікавішого.
Скажіть, будь ласка, чому ви...
А яку літературу любите?
Що?
Літературу яку любите?
Ну, там з приводу психології люблю, там ось дуже подобається психогенетика, особливо, ну, там, версії про те, що поведінка детермінована генами та все таке інше. Тобто, ось з останніх матеріалів читав такого Роберт Ломін, якщо, можливо, знаєте, ось таку літературу цікаву.
А розкажіть, як ви ставитесь до Ірини Фаріон загалом, так, як особистість, як постать?
Ну, не знаю.
Скажіть, чому ви бронювали через букінг квартиру, помешкання через телефон мами?
Через телефон мами я не пам'ятаю, що через телефон мами щось бронював.
А через що ви бронювали?
Якщо я не помиляюся, я все робив. Якщо я бронював щось, то я бронював на своє ім'я, на свій номер телефону, якщо я щось бронював.
А що робили у Львові? Гуляли? Що бачили? Щось цікаве?
Ну, Львов взагалі місто таке дуже цікаве, нема от, відчуття якогось, як в моєму рідному Дніпрі, який мені просто ближче до серця, бо він мені рідний, але немає якогось відчуття того совка якогось, таке відчуття, ну, інфраструктура інша там, і внутрішні переживання трохи інші. Ось все, що можу сказати про Львів.
Правоохоронці кажуть, що є відео з камер спостереження, як ви йшли саме до будинку Ірини Фаріон. Скажіть, будь ласка, чому ваш шлях туди пролягав, що ви там робили?
Я нічого не робив, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна, ну, я ж прошу, цікавіші трохи питання, не про справу.
Ну, що ви хочете почути з запитань? Скажіть, що ви хочете розповісти?
Ну, не про те, що я ж кажу, що ви там зробили Фаріон? Нічого, це не я все. От на кшталт таких питань, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все. Ось давайте трохи,
Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів?
ну, є багато різних, я не готовий коментувати, як я до неонацистських рухів.
Чому? Це ж цікаве питання.
Ну, я його не вважаю цікавим. По-перше, по-друге, суб'єктивна думка може не співпадати з об'єктивною. Ну, я можу якихось собі накрутити Думок, які не співпадають з дійсністю, тому не готовий публічно казати свою думку на приводу якихось політичних тем.
А до Росії як відноситесь? Це не політична тема, тому що у нас війна з ними.
До Росії я більше сказав не до Росії, як до окремої держави, бо я історією Росії цікавився дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь до Путіна, до ФСБ, до всього цього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Ставлення максимально негативне. Все.
А що останнє шукали в інтернеті цікавого?
Не пам'ятаю.
Що було у посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра?
Ну, речі.
А які?
Ну, звичайність, не пам'ятаю.
А була борода серед них накладна?
Не пам'ятаю.
А чому ви відправляли речі поштою?
Ну, зручніше мені так.
У вас є тут друзі? Ви знайшли тут друзів? Чи є у вас тут друзі у Львові?
Ну, друзі, таке.
Ну, хороші знайомі.
Ну, прям хороших, що ні.
Але є.
А що ваша мама каже про те, що з вами зараз відбувається?
Не знаю.
Вони не зв'язані з.
Ви з нею не спілкувалися?
Ні.
А з татом?
Ну, з мамою тільки побачився буквально секунди на 4 на 5 у квартирі, і був дзвінок з приводу того, там, ну, нюанси з адвокатом вирішували, ось там теж секунд 20 поспілкувався, і все, з батьком взагалі ніяких комунікацій. З 25 числа в мене не було.
Чи закінчили ви курси пілотування БПЛА і чи.
Та я дипломований оператор БПЛА, навчався в академії Дронаріум, ось, проходив курси, це правда.
А з якою метою ви хотіли в подальшому служити в Збройних силах, чи з якою це метою було?
Ну, думки були різні, так би мовити.
А чому от коли вам дочка Фаріон так, ну, казала такі речі, ви на них так якось реагували дуже негативно і навіть ну да,
Навіть язика показували.
Ну, воно, розумієте, це не негативна реакція, вона спитала, що я язик пробив, я, як би мовити, щоб на практиці продемонструвати, що в мене язик при собі, я вирішив просто це от показати.
А чому ви казали, що час покаже, що ви мали на увазі? Коли вона вас питала, чому ви вбили Фаріон, ви казали, час покаже.
Ну, якщо я не помиляюсь, питання не таке було, там, чи я вбив. Я вважаю, що я нікого не вбивав, я нікого не вбивав, з Фаріон я нічого не робив, все.
Ні-ні-ні.
Ну, коментарі мої з приводу Фаріон на цьому закінчення, я повторюю.
Поки ви були у Львові, ви з кимось, можливо, бачились у Львові, ви ж не самі тут, напевно, були, чи ні?
Ну, багато з ким бачив, так.
Скажіть, будь ласка, чому ви замовляли ідентичні речі, які були на чоловіку чи юнаку, я не знаю, який стріляв в Ірину Фаріон? Це було незадовго до вбивства, ви ті самі речі замовляли. Це панама, окуляри і так далі.
Знаєте, якщо я не помиляюсь, якщо щось на моє ім'я десь було і замовлене, а якщо я не помиляюсь, то тільки ось схожа панама та схожі окуляри, а все. Тобто більше я нічого не замовляв, тільки схожі окуляри, які я бачив на фото підозрюваного, і схожа панама. Все, більше нічого. Я Фаріон не вбивався, більше нічого коментувати не хочу.
Ці
Дякую всім за зустріч, більше
Чи плануєте ви
речі були в пакунку з Дніпра.
не хочу.
А чи плануєте ви співпрацювати зі слідством?
А ще скажіть, про що ви мрієте? Це я.